Спорити його.
Я зупинявся.
Посвідчення водія ваше.
А чого ви мене не согласно 40 статті?
Я вас попередив, я вже з вами спілкуюся 10 хвилин, водій.
Ага. Так.
Я вже з вами, ви мене своїм телефоном не лякайте, бо...
Та я вас, ну що, по мені видно, що я когось лякаю.
Ну, що ви стоїте тут, вже зі мною ми спілкуємося з вами 10 хвилин, і ви поняли, що діла не буде, ви знімаєте. Ви думаєте, що ви посвідчення водія ваше техпаспорт.
Якого діла? Ні, ну давайте. А що, я щось порушив?
Пункт 2.1. Да, порушення правила дорожнього руху, а саме не зупинились на знак стоп. 2-2.
Поліцейський.
Так, конечно.
пдд це для мене, для вас закон о національній поліції. А пдд, ну, ПДР, дорожнього руху.
Правила дорожнього руху, а не пддд. Правила дорожнього руху, ПДР. Ну.
От. Це для мене, а для вас 35 стаття, я вам напоминаю.
Я 35 статтю знаю, ви мені не розказуєте, я кажу,
Пункт, який я порушу. Ну, а хто вам буде розказувати?
ви не кричіть тут, ви зараз вийдете з мене тут. Сильно, сильно розумію, посвідчення водія ваше техпаспорт.
Що? У мене техпаспорта немає.
Ну,
Я щось порушив?
да, правила дорожнього руху.
Ну давайте я порушив. Ви зупинили
Кажу, да, правила дорожнього руху.
мене по якій статті закону національної поліції?
Закону 35 статті.
Пункт
Пункт 3. Порушення правил дорожнього руху.
3. Якщо є, так, якщо є інформація.
Да. Так, водій, посвідчення водія ваше, я зараз беру.
Сразу я... Та яке там посвідчення водія? Давайте ви будете розглядати.
Зараз я вам візьму планшета, дивіться.
Ні, от, ви ж будете розглядати справу.
Конечно, буду. По поводу кого?
268...
По поводу кого? Хто ви такі?
200, 278 статтю открывайте, читайте.
Дивіться, я... Водій, я вас ще раз, я з вами гратися не буду 50 раз, понімаєте?
А що?
І я вас три рази, я вам показую ось своє, я вам показую своє посвідчення.
А я вас не прав...
Я вам показую своє.
Я вас не просив нічого, я...
Я вас три рази не пред'являєте посвідчення.
Ну то що?
Будете затримані.
Ви мене пугаєте затриманням.
Так, дивіться. Ждіть, ждіть, я беру планшет, чекайте, конечно.
Яка? 185-та? 185-та? Не повишайте на мене голос.
То що повишайте?
Не повишайте.
Ждіть.
Щас давайте, давайте тільки недовго, бо я ж довго ждати не буду.
Ви нікуди не їдете, ви не спішите вже, ви вже приїхали.
Та куди там? Куди там? Якщо ума хватить виписати, тоді виписуйте.
Всі договорили.
Давайте, я чекаю, давайте. Що там, інспектор?
Порядок. А вас що?
Мене все в шоколаді, вас чекаю.
Чекайте.
Як до вас звертатися?
А що ви шукаєте?
Що треба, то чекайте. Як до вас звертатися?
Водій. Ви принесли, можна глянути, да?
Я вам сказав, я комп'ютера на спину.
Ідіть на ту сторону, бо тут я чого і від'їхав, щоб небезопасно. На ту сторону, і щоб не орать друг другу.
Мені безопасно.
Ідіть на ту сторону.
Мені безопасно, я вам казав, ви хочете ознайомитися, підемо ознайомимося.
Ну давайте.
Що давайте?
Ну, ознайомлюсь.
Я кажу, якщо ви бажаєте ознайомитися, підемо ознайомимося.
Я обязан идти.
Ну, якщо ви хочете ознайомитися з доказами.
Ви мене хочете...
Що я вас хочу?
Ви хочете ви складати постанову, розгляд справи 206.
Дивіться, з вами спілкувались нормально. Ви починаєте думати, що ви тут сильно блогер великий чи що?
І я з вами не... Я вас, слухайте, та при чому тут блогер? Я вас не матюкав.
Ну ви. А я вас матюкав.
Я не кажу, що ви мене матюкали.
Ну. До вас підійшли нормально, ви починаєте мене тут пугати телефоном.
Я не... А я...
Повірте мені, я якщо без питань ви поїдете з постановою. Вам що, постанову не писали чи що? Я вже навіть знайшов у вас по базі, хто ви такий, розумієте?
Ну все можна мені казати.
Що?
Можна мені казати.
Кажіть, звісно.
Наш ж діалог. Я з повагою відношусь, я ж не матюкав, не кричав.
Та яка повага?
Ні, а що ви...
Ви вже починаєте знімати собі.
Ну що ви боїтесь?
Я не боюсь.
Ну, робота поліції, чи служба поліції.
То ви блогери, ви скажіть, ви блогер?
Да. Ну це ж не має значення. Я не для того зупиняюсь чи не зупиняюсь, щоб показати поліцію. І просто поліція, як є поліція, яка вона є. Я показую, як постанови на крису пишуть, як фальсифіцирують постановлення. Вам показати відео?
Та на яку крису?
Вам показати відео постанов фальсифікацій?
Показуй.
Тисячу. Моїх тільки. Що пытались фальсифицировать.
Що? Що?
Пытались фальсифицировать.
Як це фальсифіцирувати?
Ну от ви по базі, ви що хочете, по базі мене пройти, знайти Іванов Іван Іванович, це те саме, от на крису написати, поставив, все, довольний, без розгляду справи, без 268, 200.
Та я вас вже знайшов, що мені треба. А у вас просто немає цього.
Кого?
Як його? Категорії.
Ага.
Угу.
Це вже мені казали 300 раз.
А буде 301.
Ну це вже казали. Там, а знаєте, що нема категорії?
І ви думаєте, що ви телефоном налякаєте і...
Ні, я нікого не лякаю. Що, по мені видно, що я лякаю.
Конечно.
А що, ви боїтесь телефона?
А чо ви боїтеся посвідчення водія ваше пред'явити?
Ні, так я хочу вам просто показати. Просто показати, що воно є і що...
Олег Вікторович, ну покажіть.
І що? Для чого воно вам?
Ну, що ви маєте все право керувати транспортним засобом.
І на цьому питання закончиться.
Так?
Будемо спілкуватися далі.
Ні, ну я ж показую, якщо буде розгляд справи, що там ви.
Буде розгляд справи, я вас ознайомлю. У вас немає категорії, да? І ви це з блогера себе включаєте? Чи як?
Ну, вас як звати?
Олег мене звати.
Як?
Олег!
Олег?
Да.
Дуже приємно. Олег. Ну невже я такий баран, ви робить 35 лет за кермом, наприклад, і їздить без категорії? Ну, скажіть.
Ну а хто вам каже, що ви баран?
Ну як? А як може без категорії їздити?
Ну так, як люди їздять.
Добре. А ну покажіть, правда це чи це?
То ви самі покажіть, що у вас є категорія.
Ні, покажіть, що це, що категорії нема, а що в мене, які там категорії є?
Категорія Б.
Боже мой, ви що? <laughs> Ну, не ви. Да, дивіться, хвилиночку, даже виключ.
Б.